Доброго дня, шановні користувачі програми «Акцент облік на сільгосппідприємствах». Тема поточної відеолекції – облік земельних паїв, загальні відомості. Оренда земельних паїв у процесі здійснення сільськогосподарської діяльності – це звичайна практика, а за оренду, як відомо, треба розраховуватися. Об'єктами земельних відносин є землі в межах території України, земельні ділянки та права на них, у тому числі на земельні частки паї. Договір оренди земельної частки паю укладають за формою типового договору оренди земельної частки паю, затвердженої наказом Держкомземресурсів від сімнадцятого січня двохтисячного року номер п'ять. Строк дії договору оренди землі визначається за угодою сторін. Інакше кажучи, строк оренди визначається самим договором. Але при цьому треба пам'ятати про максимальні та мінімальні обмеження. Відповідно, щодо першого, строк оренди не може перевищувати п'ятдесят років. Що стосується мінімуму, то оскільки ведеться мова про сільськогосподарські землі, доречно нагадати і інші норми статті дев'ятнадцять Закону про оренду землі. При передачі в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особистого селянського господарства строк не може бути менше семи років. А якщо це стосується меліорованих земель, не менше десяти років. Чинне земельне законодавство не містить прямої норми, що визначає строки оренди саме земельних часток паїв. Тобто формально строків немає, але, щоб уникнути конфліктних ситуацій, на практиці часто дотримуються наведених вище строків. Незважаючи на те, що земельний пай по своїй суті не можна вважати земельною ділянкою, її не виділено в натурі на місцевості, в обліку відображати отримання земельного паю слід за тими ж правилами, що й отримання в оренду земельної ділянки. Тобто земельний пай – це ще не земля, а лише право на отримання її в приватну власність. Щодо земельної ділянки, тут слід зазначити, що це частина поверхні землі, межі якої описані і засвідчені у встановленому порядку, на яку право власності встановлюється державним актом.
Отже, розглянувши поняття «земельний пай» та «земельна ділянка», можна зробити висновок, що різниця між правом власності на земельну ділянку та земельний пай полягає в тому, що право на земельну частку – це майнове право лише на отримання майнової ділянки у приватну власність для її подальшого використання власником. А право власності на земельну ділянку – це право використання власником як об'єктом нерухомого майна, що вже безпосередньо є у повній його власності. Варто зазначити, що типова форма договору оренди земельної частки паю визначає певну кількість умов, які обов'язково мають бути враховані при укладенні договору оренди. Зокрема, встановлено, що земельна частка пай передається в оренду для сільськогосподарських потреб, а у разі переходу права власності до інших осіб договір оренди зберігає чинність для нового власника. Після виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв, договір оренди землі переукладається відповідно до державного акта на право власності на земельну ділянку на тих самих умовах, що і раніше укладений, і може бути змінений лише за згодою сторін. Законом визначені також права та обов'язки сторін договору оренди земельної частки паю. Орендодавець зобов'язаний не втручатися у виробничу діяльність орендаря, не створювати орендарю будь-яких перешкод при виконанні умов договору. Орендар зобов'язаний протягом дії договору не змінювати цільове призначення земельної частки паю, не допускати погіршення екологічного стану і родючості земельної ділянки, відповідати і платити за всі витрати, пов'язані з використанням ним земельної ділянки, своєчасно сплачувати орендну плату, визначену у договорі. Після закінчення терміну дії договору оренди повернути орендодавцю орендовані землі в стані, придатному для використання за цільовим призначенням. За несвоєчасну сплату орендної плати сплачувати пеню у розмірі нуль цілих дві десятих відсотка від суми недоїмки за кожен день прострочення. Здійснювати комплекс заходів щодо охорони орендованих земель згідно з чинним законодавством.
Орендодавець і орендар мають право у разі закінчення дії договору до закінчення польових робіт термін оренди земельної частки паю продовжити до повного завершення збирання врожаю, вносити зміни та доповнення у договір за згодою обох сторін у письмовій формі. В момент надходження земельного паю орендарю від орендодавця бухгалтер має зарахувати на позабалансовий рахунок нуль один орендовані необоротні активи земельний пай за вартістю, зазначеною в договорі оренди. Оподаткування та документування орендної плати фізичним особам за отримані від них земельні паї розглянемо окремо. Для того, щоб уникнути рейдерства і зберегти свій земельний банк, необхідно побудувати надійний облік договорів оренди земельних ділянок, а головне – контролювати терміни дії договорів та своєчасно їх продовжувати. Система «АКЦЕНТ БУХГАЛТЕРСЬКИЙ ОБЛІК на сільгосппідприємствах» дозволяє контролювати терміни дії договорів оренди паїв, земельні ділянки без договорів оренди, незатребувані паї, інформацію про правовласників, нарахування орендної плати, планування та виплати в натуральному вигляді. Вся інформація може інтегруватися з системами податкової звітності та іншим програмним забезпеченням. Дякуємо за увагу!